Темою моєї доповіді це політична модернізація трансграничних відносин України. Як на мене, питання актуальне як ніколи, але і не було часу, ніколи не було часу, яке б це питання не було неактуальне, було б неактуальне. Що хотілося б коротко визначити в контексті зазначеної тематики і в руслі тих проблем, які ми розглядаємо, тобто соціальне прогнозування, проєктування майбутнього країни в умовах глобальних конфліктів. Проблема політичної модернізації сьогодення це одна з найбільш актуальних проблем політичної науки і не лише політичної науки. Виходячи з того, що сучасна епоха глобалізації вимагає суттєвих змін векторів розвитку як внутрішньополітичних, так і зовнішньополітичних. Відповідно, проблематика трансграничних взаємин в вимірі політичному, тому що є ще вимір економічний, вимір духовний, науковий, соціальний і так далі. Але й в вимірі політичному залишається доволі багато тих відкритих питань, які потребують певного вивчення. Як на мене, потрібно розглянути цю проблематику в контексті двох елементів таких. Перший – це стан і проблеми, які є в сучасній Україні в контексті трансграничних взаємин. І другий елемент – це перспективи та напрямки модернізації трансграничних взаємин в контексті українського сьогодення. Так от, стосовно стану та перспектив, звичайно, стану та проблем, звичайно, дуже багато досліджень, дуже багато уму і дуже багато уваги приділяється цьому питанню. Тут треба, як на мене, розмежувати певний елемент системи трансграничних відносин та зовнішньополітичних взаємин. Воно, звичайно, в реальній площині, мабуть, є спільним, але в вимірі теоретичного обґрунтування все ж таки треба спробувати знайти той вектор розвитку і реалізації проблеми, який би був орієнтований на результат. Тому що система міжнародних відносин сьогодення є надзвичайно складною і поки немає, як на мене, чіткого бачення реалізації тієї моделі відносин, яка має стати запорукою успішності розвитку міждержавних взаємин в найближчі декілька десятків років. Тому що та модель, яка була створена після Другої світової війни, яка дещо адаптувалася після руйнації радянської системи, соціалістичної системи, зараз у нас на очах активно руйнується. Найближче, як на мене, років 5 вже не буде, їй на зміну має прийти зовсім нова система зовнішньополітичних взаємин і міждержавних взаємин як на світовому рівні, так і національному.
Тому в цьому вимірі проблема модернізації трансграничних взаємин взагалі стоїть дуже і дуже актуально, особливо для України, яка в силу свого географічного положення, історичних ситуацій, соціального розвитку завжди знаходилась на перетині геополітичних і географічних моделей розвитку різних країн і, відповідно, змушена була адаптуватися і до зазначених зовнішніх умов, і ще й намагатися творити певну модель власного розвитку. Нормою життя суспільства вона раз по разу проявляється як норма існування сучасної науки, в тому числі академічної, політичної науки як такої. Але це національний рівень проблематики. Можна ще говорити про більш глобальний рівень проблематики щодо трансграничних взаємин. Це, звичайно, відсутність чіткої моделі налагодження світової системи трансграничних відносин в сучасному модернізованому світі. Тобто та локальність, яка характеризує сучасну модель трансграничних відносин, тобто модель взаємодії кожної країни з кожною, виходячи з якихось там історичних обставин, ситуативних умов і так далі, вона, звичайно, певною мірою дозволяє не руйнуватися всій тій системі, але насправді перспективності немає, оскільки вона не має загального розуміння системи правил гри і так далі.